Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу з'явився новий класний варіант. Це Porsche Cayenne 2005 року, 3,2 газ бензин, Cayenne S на пневмі. Автівка дуже в гарному стані, все зроблено як технічно, так і візуально. Нема нарікань, є фаркоп, вихлоп двохствольний, дуже гарні диски з красними супортами, гарна гума. По автівці було зроблено багато чого, перебрана ходовка, мотор, коробка зроблена. Кошти не жалкували сюди. Хороша аудіосистема Bose, шторки на задні стекла, чорний шкіряний салон, все в гарному стані, світла стеля, автівка хозяйська, є повний електропакет, скло, дзеркало, підігріви, пам'ять сидінь, все регулюється як у водія, так і у пасажира. Запуск з цієї сторони, датчик світла, газик, круїз-контроль є, великий монітор, підігріви сидінь, регулювання пневми, автомат, гарний стан автівки. Виглядає дуже чудово, їздить також дуже гарно. Приїжджайте к нам на Грушевського 15, зможете проїхатись на неї та оцінити вживу.